Ти знаєш, ми поки з тобою спілкуємось, тут люди пишуть про Любарського, і найкращий комент, я вважаю, від підписника, я навіть виведу його зараз на центральний екран, це Джолі Роджер. Це задрюкали вже своїм Любарським, ви б ще Пашу Дальнобоя сюди приплели.
Проблема в тому, Бориславе, що ти годуєш тролів. І робиш це не вперше.
Ну, розкажи.
Тому що ось ти там згадуєш про ім'я там людей, які ніхто і звати їх ніяк, і потім ці люди роблять ролики, щоб піаритися на тобі чи на мені.
Але ж вони саме, так, вони і так, і так будуть це робити, тому що вони використовують стару технологію. Стара технологія про що говорить? Якщо ти маленький, дрібний, якщо в тебе, ну, скажімо так, тобі треба більше впізнаність, укуси того, хто більше за тебе. Бажано набагато більше.
Ну, тобто працюй в ролі солітера.
Атакуй його. Так, вони це пам'ятаєш, риба приліпала. Ну, є ж така. От те ж сама історія.
Ну, є таке, так.
Ну, і те, що ми побачили зараз, це найсмішніша історія. Це коли дуже непогано, до речі, прописана операція, в якій політтехнологічна.
Політтехнологічно, з участю політтехнологів. У бідного американського цього пенсіонера виявилися політтехнологи в Україні, які прописують алгоритм дій. Але якщо серйозно говорити, я вважаю, що це не смішно.
Як це може бути?
Я вважаю, що це частина інформаційної кампанії по підготовці до здачі України. Я можу пояснити, чому. Ми вже говорили, що от Дональд Трамп, він не може відмовитися від до підтримки України, якщо Росія відмовляється від перемовин. Але є одне але. Треба продемонструвати, по-перше, що Україна сама не договороздатна. І це те, що робить Орбан. Він пропонує різдвяне перемир'я, а Зеленський з ним не хоче розмовляти, і він на нього так чи ні. Орбан фактично так, як цей пан, про якого ти нагадував, себе поводить. Він фактично хоче, щоб Зеленський йому сказав ні, щоб він сказав, бачите, Зеленський недоговороздатний, і Трамп говорить, ну, Зеленський недоговороздатний. Ну що ж, Україна недоговороздатна, як і Росія. А чому маємо їй допомагати, якщо вони не хочуть миру? І друге, це теж дуже важлива технологія. Байден недостатньо Україні допомагав, я тут хотів допомогти, але він не дав те, що потрібно. І тепер Україна фактично, на жаль, загинула, тому що мої попередники були неефективні. А я вже коли прийшов, було пізно. От якщо б я був президентом у 2020 році, я б їм дав стільки, скільки потрібно. А зараз я їм, звичайно, забороняю стріляти по російській території, але це вже не має значення, тому що Байден не дозволив тоді, коли це було потрібно. І це от відбувається ця технологія от в цій історії з цим паном. По-перше, відбувається ця маніпуляція, що нібито я хочу з ним розмовляти. Ні, він протягом місяців весь час говорить, що він має розмовляти зі мною, З тобою, з Романенком,
А може я покажу? А може я покажу це? Ну це ж ефектно.
з Арестовичем.
Дивись, я тут так покажу. От Портников фашист. Ну як це не може привернути увагу? Саме ж так коректні люди починають спілкування.
Ну от, далі. Слухай, показуєш якісь портрети людей, які ніхто і звати їх ніяк.
Далі.
Далі, продовжуємо.
Але от,
От, продовжуємо. Значить, раптом виявляється, що якщо я запропонував цій людині приїхати до Харкова, просто щоб подивитися на країну, на горі якої вона піариться. Ну, ця ж людина залишила Україну, вона сама говорить, що вона ніколи навіть не була громадянином України. Тобто не скористалася шансом побудувати тут державу, якою б вона могла пишатися. Виїхала. Хорошо. Згадала про Україну в 2022 році, вирішила на ній попіаритись. Не один він такий. Окей, приїжджайте. Ні, починаються такі умови. Раз зі мною хочуть розмовляти, я вам буду виставляти умови. Перша умова, що значить, вона така: ви маєте перевести гроші на свою, яку ви хотіли заплатити за мою подорож, госпіталю, який я вам вкажу. Ні, вибачте. Я готовий ці гроші, які я дійсно хотів витратити, щоб ця людина побачила Україну, витратити тим, на кого я вважаю за потрібне. Я витратив ці гроші, які б він оголосив як сума за дорогу. Я навіть не перевіряв, чи це є ця сума, чи ні, тому що я вирішив, що я віддам це на потреби українських медиків.
я можу показати?
Можеш показати, ви ж про це говорили. Українських медиків, я віддав ці гроші на госпітальєрів. Я що хочу сказати? Мені взагалі це фізично неприємно робити. От буквально фізично. Я ніколи не повідомляю, коли я допомагаю Збройним силам чи якимсь людям окремо. Я завжди ставлю умову, щоб ніколи моє прізвище не оприлюднювали, щоб ніхто не думав, що я хочу піаритись, тому що ніякі гроші, там 300 тисяч, скільки завгодно, не можуть відшкодувати людям з життя і здоров'я. Немає таких грошей. І я абсолютно не хочу, і це роблю один раз останній, так як мене змушували говорити про суму від моєї Шевченківської премії, яку я теж віддав ЗСУ, звичайно. От останній раз, сподіваюся, коли я взагалі про це змушений говорити вголос, тому що я потім буду себе просто почувати неприємно, так ніби я піарюся. Величезна кількість людей це робить. Я не хочу. Але я в даному разі змушений це зробити, щоб ніхто не вважав.
До речі, Яна Зінкевич підтвердила, що гроші вони отримали.
Я дуже радий.
І госпітальєри гроші отримали. Але ще є один момент. Якщо я не помиляюсь, тобі пропонували 20 тисяч доларів.
20 тисяч. І, до речі, це важливий момент. Чому я взагалі говорив про ці гроші на Харків? Тому що ця людина вирішила, що вона мене може купити.
Це її уявлення про журналістику і про свободу слова. Ах, він не хоче зі мною говорити? То давайте зберемо гроші 20 тисяч доларів, він же не зможе відмовитися. Я зможу відмовитися від будь-якої суми, хоч від мільйона доларів можу відмовитися. За розмови невідомо з ким. Я взагалі відмовлявся і від більших сум в своєму житті. Тому я вважаю себе порядною людиною. Але я сподіваюся, що ці 20 тисяч доларів, які мені пропонували як гонорар за розмови з невідомо з ким, будуть перераховані на рахунок медичної установи, яка допомагає Збройним силам України. Я і не попрошайничеством у передплатників. А якщо людина говорить, що вона там що, мільйонер, якийсь там айтішний, хай візьме свої гроші, вона вже достатньо на українській темі заробила, і свої гроші передасть госпіталю, який вона буде вважати за потрібне. Ну, ви виграла дебати, є 20 тисяч доларів, віддай гроші. Не одному тобі наживатися на Україні. Друге, третє. З'явилися якісь політтехнологи, які почали, ну, один політтехнолог з суперечливою репутацією, м'яко кажучи, не хочу прізвище його називати, які почали мені
Але ти він не тільки політтехнолог, він ще і керівник одного з каналів.
керівник певного порталу, на якому теж збираються люди, яких ми пам'ятаємо по діях в період 2014-2019 років, і це були не найкращі вчинки в історії української державності і фактично,
А також ця людина, яка викликала тебе от на ці там дебати. І найцікавіше, що людина, яка була пропонована цим політтехнологом в модератори, теж з цього каналу. Це якийсь дивний збіг обставин.
але сутність не в цьому, сутність не тільки в цьому.
Всі на цьому каналі.
Сутність ще в тому, що це цікава історія, що мені сказали, що я можу, дякую, розмовляти в Харкові українською мовою, але ця людина україномовна буде розмовляти російською, тому що так краще для її аудиторії, що вона хоче з цього зробити ролик для YouTube. Хоча я взагалі не казав про YouTube, я говорив про реальні дебати. Реальні дебати, які можна просто провести, було, якби це була нормальна людина, а не солітер, поговорити в Харкові один з одним, щоб я пояснив ситуацію в Україні, щоб я пояснив внесок президента Байдена, щоб я пояснив внесок української армії, про все це поговорити, щоб ми поговорили, як переконати президента Трампа. От, але ж цього нічого не було. Була б спроба перетворити, по-перше, російська мова. Коли я все життя, коли їздив в Харків, говорив там українською, проводив зустрічі українською, я зараз буду в Харків вести російську мову у виконанні україномовної людини. Ще цікава річ. Це ще не вся історія. Сам вибір теми з Байденом Це те, що я тобі кажу. Намагання переконати самих українців, що вся проблема в Байдені. Тобто розчистити дорогу для могильної команди. Байден вам недостатньо переміг, а Трамп допоміг, а Трамп вже нічого зробити не може. Зрозуміло. Далі. Шустеризація, продовження шустеризації політичного дискурсу. Це те все, з чим я за все життя боровся. Якісь дебати, 5 хвилин, модератор. Це собачі бої. Так ніби має значення, хто виграє. Ми говоримо, у нас серйозний ризик. Українська держава наступного року може зникнути з політичної мапи світу. Українська національна присутність на цій території може бути зліквідована окупантами. Мільйони людей стануть біженцями, загинуть, будуть залякані. Це реальний рівень виклику. А давайте ми подивимося, хто з нас виграє, блін, на дебатах з модератором і отримує 20 тисяч доларів. Що, одуріло, що ли? Ти що, не розумієш, що це не гра, це не КВН якийсь, це реальна смерть людей, кров, смерть і сльози. Потім ще є важлива річ. Намагання, окрім того, щоб розповісти, який поганий Байден, розповісти, що Зеленський має мене вбити, і збирати знову у людей гроші, знову це побирательство, на озброєну охорону. Тобто намагання переконати, що без всякого Харкова, що тут мафіозна влада, яка може вбити її видатного критика. От ми тут знаходимося, критикуємо цю владу, живемо без озброєної охорони. Сюди, в мою квартиру, стучали тітушки Кернеса, мера Харкова, в 2014 році. Я якось живу без озброєної охорони. Не кажу, шановні підписники, зберіть мені гроші, що за мною ходили люди з автоматами. Тут людина в своє рідне місто, яке вона залишила, збирається на кілька днів поїхати подефілювати з автоматниками за плечима, тому що вона боїться, що її вб'є Зеленський. Вона вже записала відео, яке вона має продемонструвати на випадок, якщо її вб'ють. Я не знаю, можливо, це більш складна ситуація, Борислав. Можливо, там є якісь куратори, яких вона хоче попередити, що вона все розповість, якщо їй дійсно може бути зліквідована в час приїзду сюди. Я не знаю. Але це виглядає все божевіллям. Ну, кем был Михаил Самуэльевич Паниковский в Харькове? Он был слепым.
Великим, великим сліпим.
Ну, от це щось неймовірне, але небезпечним є інше. Люди це дивляться. Ось цю всю маячню. Воно знову буде записувати ролики, намагатися піаритися на мені, на інших людях. Ніхто Звати ніяк, поведінка хамська. Тому що дійсно, якщо ти хотів приїхати і говорити, приїхав би і говорив. Чому ти ставиш умови так, ніби хтось з тобою, з безчесною людиною, бажає розмовляти? Звідки таке взагалі нахабство, самовпевненість, неповага до інших? Це тебе в Америці так вчили? Чи ти залишився в своєму совку, навіть живучи в Америці? Знову таки, це остання розмова про цю людину. Я тебе закликаю не годувати тролів. Там цілі бригади тролів, які працюють на відомі угрупування. Тут ці люди в Києві, які його там взяли в оборот і інших людей, готуються теж до цих виборів. Сподіваються знайти собі якусь там, я не знаю що, політичного птаха щастя. Ці люди теж не розуміють, що не до виборів треба готуватися, а до боротьби за збереження української державності. Я ніяк не можу зрозуміти, чому люди не усвідомлюють всього рівня ризику, який відбувається у зв'язку з цим. Чому я маю обговорювати тему Байдена, помагав він нам достатньо чи недостатньо, коли зараз потрібно буде обговорювати тему Трампа і того, чому він хоче заборонити Україні стріляти по російській території. Це ж важлива тема, це про майбутнє, а не про минуле.
Тут є пропозиція від одного з підписників до того блогера, і я вважаю, що це добра пропозиція. От хай запише відео, що йому погрожує Цукерберг, і викликає його на дебати.
Я
Ще теж варіант.
просто хочу закликати людей, які нас дивляться, якщо не дивитися всю цю маячню, не тільки цього пана, а всієї цієї <clears throat> бригади міських божевільних. Відписуйтесь від них, не дивіться їх, не створюйте їм можливості. Пам'ятайте, що коли ви їх дивитесь, вони просто заробляють на вас гроші і ім'я. Зрозумійте, що інформація – це серйозна робота, за якою людина платить життям професійної гідності. Всі ми робимо вчинки, щоб з вами розмовляти. Багато моїх колег за ці свої вчинки, я навіть не хочу себе з ними порівнювати, заплатили життям. Георгій Гонгадзе, Анна Політковська, Юрій Щекочихін. Це все журналісти, яких було вбито. І перші імена, які на думку приходять. Ми прекрасно з вами розуміємо, що означає в такій країні, як Україна, в такій країні, як Росія, вільна інформація. Станіслав Асєєв, який зараз служить у Збройних силах України, мій колега, він роками сидів в ізоляції в
В Донецькому концтаборі.
Донецькому констабль.
Це концтабор. Це концтабор справжній.
От, зараз воює в українській армії. Оце я якраз йому довіряю абсолютно саме з точки зору того, яку інформацію він тоді давав, що він розповідав. Тому що це, розумієте, це ж сплачується життя. А тут кожна людина, от вона вважає, що вона може собі поставити камеру і говорити все, що їй на душу прийде. І люди будуть це дивитися. Так от в чому проблема? Проблема в тому, що ми з вами живемо в світі ось таких технологій, фактично, які дозволяють маніпулювати отакою людською свідомістю. Будь-кого оголошувати спікером, ньюсмейкером, будь-хто у нас піариться. Бойко в ТикТоце розповідає, как он будет вообще русскоязычных спасать, а Арестович напоминает, что это государство плохое украинское, такое радикальное. І вони сподіваються за допомогою цих соціальних мереж, всіх цих тиктоців просто прийти тут до влади, щоб перетворити Україну на провінцію Москви. І я абсолютно впевнений, що те, з чим я зіткнувся, я навіть не думав, бо я не знав, хто це такий. Чесно кажучи, я не стежу за всім цим контентом, поки ти мені не сказав. Знав, що це якийсь...
Ну, так мені ж теж пропонували. До речі, дивись, пропонували і мені, Романенко, тобі. Це намагання якраз, це було дуже смішно, до речі, коли різним людям там, а давайте ви з Любарським подискутуєте, давайте ви це, а давайте це. Де ж я тобі скажу головне, щоб розуміти.
Ну воно ж зараз сяде в ефір. Портников отказався від дебатів.
Ні, я тобі скажу так.
Портников слабак.
Ти знаєш, я тобі скажу так, для того, щоб дізнатися.
О, гроші плати давай. Гроші давай плати. 20 тисяч доларів давай плати на госпіталь і замовчи назавжди. Перестань. А, він же, до речі, говорив, що я його теж хочу вбити. І от скажи, і з ким я маю дискутувати, з ним чи з його санітарами?
Дивись, ну це смішно, ну це смішно. По-перше, санітарами дискутувати не треба, а от хай 20 тисяч, які обіцяв заплатити тобі, заплатить зараз на ЗСУ. І, до речі, я хочу пояснити, для того, щоб переконатися, що, ну, є лайно, лайно не треба куштувати. Просто повірте. Інколи тестувати його на смак не треба. Тут так само. Тому, ну, я не знаю, я, наприклад, мені декілька разів запропонували подискутувати з деякими безуглими. Я сказав, що я до цього рівня ніколи опускатися не буду.
Ну, мене, чесно кажучи, в цій ситуації більш за все
Міськими божевільними я не дискутую.
Ну, мене більше за все добило, чесно кажучи, російську мову. Тому що коли людина, яка знає українську мову, як я і ти, говорить, що вона від її імені говорить, що вона має приїхати і розмовляти російською мовою, тобто чітко говориться, що це бізнес. Бізнес для російської аудиторії, російськомовної аудиторії. Що українська аудиторія не цікавить. Вона просто, ну, я не знаю, І оце дивно, що ідея перекреслити весь мій професійний досвід таким чином, ну а для чого? І дивно, що людина, яка там мала бути арбітром от всього цього, вона з часів революції на граніті говорить українською мовою. Тоді, коли ще величезна кількість людей в Києві, в усіх інших містах були російськомовними. Оскільки мій цей старий товариш, я теж не хочу його називати імені, бо я думаю, що може він навіть не знав.
Поїхали.
Так, але як це? Після 35 років там, чи скільких роботи для того, щоб власним прикладом, щоб суспільство було україномовним, ти, блін, тягаєш російську мову в Харків. Там, що мало без тебе російської мови. Ну як це? Ну я не знаю, це так не по-людськи, так нечемно, і так некрасиво, і так маніпулятивно. І, чесно кажучи, єдиний позитивний момент в цій історії, що ми допомогли госпітальєрам, а я сподіваюся, що ми примусимо цю гоп-компанію все ж таки надати фінансову допомогу знову-таки тому госпіталю, який вони, чи інші медичні установи, чи не медичні установи ЗСУ, яку вони вирішать за потрібно. Тому що як скільки я вирішую, що я сам маю знайти ту установу, якій я хочу допомогти, я і тут абсолютно, так мовити, лояльний до їхнього вибору. Але я сподіваюся, що цей гонорар, який вони заробили на виграші розмови зі мною, так, буде перерахований по призначенню, і ми побачимо відповідний ролик.
Подивимось, подивимось. А я маю сумнів. От я не я маю сумнів. До речі, якщо вони це зроблять, я скажу: супер, зробили, молодці. Але я маю сумнів.
Прекрасно.
Давай подивимось, давай подивимось. Це дуже швидко стане.